Якщо говорити про саму ситуацію, то, на жаль, ми е, розуміємо, що так, іноді бувають якісь е, м, пере- переборщування з боку Т Ц К, такі події мають суворо каратися, але й треба розуміти, що кожен е, військовий, кожен військовий Т Ц К, якого ми втратили, це дійсно трагедія е, всенародного масштабу, тому що ми втратили ще одного нашого захисника. Я не маю розділення для себе між е, військовими, е, тими, що на фронті, тими, що в тилу, чи між е, підрозділами Т Ц К, тому що це все військові, вони виконують свій е, військовий обов'язок, вони діють згідно статуту, і це потрібно поважати. Вони, е, самі військовослужбовці, не винні в тому, що нам доводиться мобілізувати велику кількість людей. Якщо говорити по-правильному, то кожен з нас рано чи пізно повинен служити, тому що це важливо, це наша країна, і ми повинні разом боротися за її майбутнє. Я, е, з свого боку, уже також е, служила е, два роки до своєї травми і вважаю, що це святий обов'язок кожного громадянина.